Привіт! Мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, а це готель Paloma Pasha, що на Егейському узбережжі. В цьому випуску розповім вам актуальну інформацію про готель, покажу вам територію, покажу вам пляж, покажу номер, найпопулярнішу категорію номер, яку ви частіше за все бронюєте. Ви тим часом ставте лайк під цим відео, бийте в дзвіночок, підписуйтесь на мій канал, на мій інстаграм та погнали на огляд. З однієї сторони у нас розташована рецепція, і відразу можна зорієнтуватися, хто відпочиває в готелі. Якщо висить годинник Москви, Лондона, Парижа, а також Ізміра, значить туристи тут з Туреччини, Франції, Британці, Росія та Європа. Ось так виглядає сам лобі. Лобі досить великого розміру. Є крісла, столики. Там у вас будуть проходити зустрічі з гідами. А з іншої сторони у нас розташований бар. Бар в лобі. А до речі, є навіть ось така бібліотека. Якщо ви приїжджаєте саме на релакс відпочинок, можна прийти, обрати собі книжку, лежати на шезлонгі, засмагати та читати. Скоріше за все, вся бібліотека тут на англійській. Давайте заглянемо на бар. На барі у нас алкоголь імпортний, є Red Label, Black Label, Absolut, має бути Chivas, Jack Daniels, бачу Baileys. Hello, mister. Jack Daniels have? Chivas have? Okay, thank you. Близько 20 видів імпортного алкоголю. Тут готують смачні коктейлі. Є кава натуральна зернова, бачу. І відразу вихід на терасу. На терасу з чудовим видом на територію готелю.
In your arms of gold, I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes.
А це вже третя Палома, в якій я знаходжусь, яку я для вас знімаю. І чесно скажу, я від мережі цих готелів в захваті. Мені вони подобаються. Що на Анталійському узбережжі, що на Егейському. Якщо Палома, то завжди на території буде зелень, завжди, завжди хороший сервіс, завжди імпортний алкоголь і завжди чудовий відпочинок.
А якщо ви плануєте відпустку в цьому або будь-якому іншому готелі Туреччини, з радістю поможу вам в організації вашого відпочинку. Мої контакти в описі під цим відео. Переходьте, пишіть мені в Viber, і я прорахую цей або будь-який інший готель на потрібні вам дати, на ваш склад сім'ї із найближчого до вас аеропорту вильоту.
Patches, we carry on. I rise from the ashes. I heal from the passion. My doubts are gone.
А взагалі на Егейському узбережжі туристів з Росії значно менше, ніж на Анталійському. Проте в багатьох готелях вони є. Є готелі, які взагалі... Є готелі, які взагалі не мають прямих контрактів з російським ринком, а є деякі готелі, які працюють, проте навіть якщо в готелі є росіяни, їх тут буде небагато. А як правило, росіяни більше обирають саме Анталійське узбережжя, Кемер, Білек, Сіде, Alanya, а на Егейку долітають вже менше їх. Тому якщо в готелі є російські туристи, їх тут буде відсотків 20-25. А всі інші туристи – це Європа та Британія. А в корпусі, який знаходиться з правої сторони від рецепції, розташовані номери стандарт. Саме в цьому корпусі у нас стандарти з видом на сад та на море. А от на самому першому поверсі, на нижньому, номери Swim Up з прямим виходом до басейну. Тепер щодо максимального проживання в стандартах. В стандарти, які виходять з видом на море, на територію готелю, можуть проживати 2 плюс 1, двоє дорослих і одна дитина. А от стандарти, які виходять з видом на сад, там вже максимальне розміщення 2 плюс 2, відразу в одній кімнаті можуть проживати і двоє дорослих, і двоє дітей. А готель Paloma Pasha працює не цілий рік, а лише в сезон з весни по осінь. Закривається, звісно ж, на зиму, і кожного року, кожної зими проходить в готелі часткова реновація. Десь щось ремонтують, десь щось підкрашують. Тому, якщо хтось цікавився, коли була остання реновація в готелі, вона тут кожного року. Не масова, але часткова. Не дивлячись на те, що на рецепції в готелі висить годинник з часом Москви, туристів з Росії тут одиниці. Більше за все це Європа, це Бельгія та британці. Тому, якщо плануєте відпочинок, українцям тут завжди будуть раді. Єдиний момент, що Палома, ви знаєте, популярний готель, він є і на Анталійському узбережжі, він є на Егейському, і дуже багато тут туристів, які повертаються сюди знову і знову. Тому виловити вільний номер на потрібні вам дати буває складно, і краще за все це робити завчасно. Ось так виглядає один із ресторанів. Зараз ресторан готується до обіду. Закінчився сніданок.
І трішки далі у нас місця, де можна буде якраз перекусити. А взагалі в готелі 4 а-ля карт ресторани. 3 із них ви можете відвідувати безкоштовно. Один раз за момент вашого відпочинку, якщо ви бронюєте до 7 ночей. А якщо від 7 ночей, то можна відвідати всі 3 ресторани по одному разу безкоштовно. І один ресторан у нас є стейкхаус, він вже за додаткову плату. Вартість відвідування а-ля карт ресторана стейкхаус дізнавайтеся на рецепті під час заїзду, тому що час від часу вартість може змінюватися. Навіть зараз, знаходячись в готелі на початку сезону, в кінці травня, коли сезон тільки починається на Егейському узбережжі, ви самі бачите, як багато заповнених шезлонгів. В принципі, їх тут вистачає на всіх, але це говорить до того, що ви бачите, наскільки живий готель і наскільки його люблять туристи. І повертаються сюди знову і знову. Ну і виходимо з вами до пляжу. Наш готель розташований на першій береговій лінії, має власний приватний піщаний пляж. І зараз поглянемо, як він взагалі виглядає. Пляжі тут не такі широкі, як на Анталійському узбережжі. Ось бачите, шезлонги всі стоять з цієї частини в один ряд, а трішки далі в два, в три ряди. Але пляж довгий, починається он з цієї сторони, там є пірс, на пірсі є кабани, є шезлонги з парасольками і тягнеться аж ось туди. Довжина пляжа 300 метрів. Кому не вистачило шезлонга з парасолькою на пляжі, можна засмагати на травці трішечки вище. Спускатись взагалі недалеко. Ось травичка, ось спуск в море і вхід. В принципі, море чисте, але тут не сильно глибоко. Якщо пройти метрів 15 в довжину, то вода вам буде по пояс. Також на пляжі є снек-бар, є бар. Тут можна буде перекусити, випити коктейль і далі відпочивати. Ось так виглядає бар, який розташований відразу на пляжі. Можна сісти на цих крайніх столиках, і там буде неймовірний вид. Звісно ж, і апетит там буде набагато краще, ніж тут.
Звісно ж, багатьох туристів цікавить питання інтернету. Абсолютно у всіх готелях Палома є Wi-Fi, він безкоштовний по всій території готеля, на рецепції, в лобі, в номерах, на барах і навіть на пляжі. Тому сім-карту можна не купувати в аеропорту, а роумінг не замовляти. Також на території готеля є міні-аквапарк, складається він із трьох гірок. Можливо, відразу їх не помітиш, тому що вони знаходяться збоку від центрального басейну. Але тепер будете знати, що гірки в готелі також є. І навпроти гірок у нас відразу розташований Kids Club, Poly Kids, дитяча галявина на вулиці, є гірки, є гойдалки і Kids Club всередині, де можна залишити дитину від 4 до 12 років, а самим піти поплавати в морі або в басейні. І пройшовши трішки далі від дитячого клубу, в нас є ще одна дитяча площадка. Тут проходить дитяча анімація, по вечорам міні-диско, дитяча площадка та дитячі спуски. А взагалі готель Paloma Pasha в тому числі і для сімейного відпочинку з дітками. Для дітей є Kids Club, дитячі площадки, дитячі ігрові, міні-аквапарк з трьох гірок, працюють аніматори. При вході в Kids Club є розклад роботи, можна ознайомитися і приводити дітей саме під час роботи Kids Club. Діток приймають від 4 до 12 років, якщо менше 4 років, то лише з батьками. І також є дитячі басейни. Але саме головне – це море. Те, що пляж у нас пологий, піщаний. Тут не так глибоко, як в інших готелях, тому навіть якщо заходити дорослим, води буде по пояс, а дітки можуть заходити в море на 5-7 метрів, і їм буде, в принципі, комфортно і не глибоко. А в огляді готеля Paloma Pasha я вам покажу мінімальну категорію номера, це номер стандарт. В стандарті може проживати 2 плюс 1 та 2 плюс 2. Розпочнемо з вітальні. Шафа. Тут, в принципі, нічого. Стійка під багаж, вішаки для одягу. І тут у нас розташований сейф, є капці. В номері є чайник та чашки. До речі, кофейно-чайного набору я не бачу. Міні-бар заповнений газованими напоями та пивом. Заглянемо зараз в ванну кімнату. У ванні у нас лише душ з вікном в кімнату, туалет, мінімальний набір косметики готелю.
І ось так виглядає загальна кімната. Там, де розміщення 2 плюс 1, двоє спить тут, а третій на розкладному кріслі софа, там у нас вид на море. Є також стандарт з двома окремими спальними місцями і одне двоспальне місце. Там може проживати 2 плюс 2 і вид буде на сад. Велике дзеркало, плазмовий телевізор. Ну і, в принципі, все. Зараз вийдемо на балкон. Ще раз проговорю, що це мінімальна категорія номера. На двох осіб у нас бар з 6 подушок. І балкон, два крісла, столик та чудовий, неймовірний вид на територію готеля та на Егейське узбережжя. Гори, море. Ну і давайте розглянемо ще один номер, стандарт, той, який я говорив, максимальне розміщення 2 плюс 2. Дві особи спить на великому двоспальному ліжку і дві особи на розкладній софі. В принципі, таке ж саме розміщення, але чомусь там розміщають три особи, тут 4. Тут все те саме, а от вид набагато кращий. Вид на сад. Ну і наостанок покажу вам ще одну категорію номера. Це номер терас світ, величезний номер з терасою та джакузі. Розпочнемо з ванної кімнати. Оце все ванна, робоче місце. Тут вже набір косметики побільше, є і зубні щітки, є і станок для бриття. З однієї сторони у нас туалет, окремі двері, з іншої сторони міні-хамам та душ. І покажу зараз загальний вигляд кімнати. Велике двоспальне ліжко king size, бар з 4 подушок на особу, плазмовий телевізор. Давайте заглянемо в міні-бар, можливо, він тут трішки більше має наповнення. Да. Тут і сок, і фанта, і пиво, більше газованих напоїв. І виходимо з вами на терасу. Тераса вздовж всього номера, місце, де можна просушити свої речі. Панорамний вид на море та на територію готелю. І в номері зона відпочинку, джакузі та шезлонги.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю. Ну що ж, на превеликий жаль, мій випуск добігає свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним. І найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу організації вашого відпочинку. Мої контакти є в описі під цим відео. Також там є посилання на закриті телеграм-канали з оглядами готелів Туреччини. Є канал по Егейському узбережжю, є по Анталійському і є канал з ВІП та делюкс готелями Анталійки. Долучайтеся. Мене звати Саша Гуржий. Від вас лайк, підписка на канал, на інстаграм. До нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Можливо, навіть в цьому готелі під час великого повноцінного огляду.